Були використані такі компактні, дуже компактні ізраїльські безпілотники. Щось подібне до російських ланцетів або до наших безпілотників «Булава», які загалом дуже компактні, вони просто складаються, прижимаються, крила прижимаються до фюзеляжу, аналогічне оперення і дуже проста пускова установка. І от за допомогою таких безпілотників вдалося засліпити радари ППО, після чого прилетіли літаки, і немало літаків, 200 літаків. І вони вже нищили ізраїльтян не високовартісними ракетами, а кабами. Вони скидали на них JDAM ІР, СДБ ІР, тобто бомби, які там за 3-4 десятки кілометрів летіли і, напевне, уражали цілі. Бо зрозуміло, що там була максимальна допомога Сполучених Штатів, максимально точні супутникові координати систем ізраїльських ППО, і навіть вдалося відзняти відео знищення окремих там систем, ну, таких, наприклад, дуже схожих систем на російський БУК. Значить, була там одна з пускових установок, яка, значить, РАД називається, да? І ця пускова установка – це практично аналог російського БУКа. От. Бо більш складні російські системи і іранські системи були знищені ракетами, балістичними ракетами і аеробалістичними ракетами ще минулого разу. Нещодавно був обмін, ну скільки там місяці тому, значить, був обмін ракетними ударами Ізраїля і Ірана. От. А зараз так вже було винищено ППО, і що дає Ізраїлю винищення ППО? Можливість тепер, коли він захоче, дешевими засобами нищити все, що він забажає на території Ірану. Якщо ППО нема, країна беззахисна.
Так, ви бачите, які вимоги висуває.
Тобто Ізраїль зробив те, да, одну секундочку, Ізраїль зробив те, що росіяни не змогли зробити в 22-му році, на початку 20 війни.
Так.